Всім привіт! Я вас рада бачити в мене знову на каналі. І сьогодні ми будемо робити середньої складності тренування для м'язів животика. Я знаю, що ви любите прес, любите животик, і це тренування якраз для вас, якщо давно хочете підтягнути м'язи живота. Причому всі, <laughs> не тільки прямий м'яз, який формує кубики. Що ж, поїхали. Голова вперед, назад, праву сторону вліву, плечі по черзі вперед. Да, ми завжди розминаємося перед тренуванням назад, назад. Ручки наверх, вдих, видих. Вдих, видих. Я можу похвастатися, що я була на момент запису цього відео на масажі, і моя спинка в захваті, взагалі всі мої м'язи в захваті від розслаблення. Чесно, прийшла і мене так я клала спати, я так хотіла спати, це просто капець. У мене тіло таке, ну все, я вимикаюся. Я не знаю, як ти, що ти там хотіла, бо я думала, я буду продуктивна, да, після масажу, але ні. <laughs> Я ніколи так не помилялася. Я, ну ладно, я знала, що мене трохи розслабляє, я хочу поспати. Але я дві годинки відпочила, дала своєму тілу те, що я хочу, і пішла працювати і записувати вам ці чудові тренування. А як ви будете без м'язів живота? Накоче, накачаних. <laughs> Що таке? Ручки назад, стегна вперед, опускаємося на видих вниз, на вдих наверх, на видих вниз, на вдих наверх. П'ять, чотири, три, два, останній. Добре. Насправді, м'язи живота – це така цікава річ. Знаєте, чого цікаво? Тому що я стільки бачу блогерів, які кажуть, не можна качати м'язи живота. Або я маю плоский живіт, навіть не качаючи м'язи живота. І це так по-дебільному звучить особисто для мене. Чому? Тому що, як не крути, а, у нас є, у нас м'язи живота беруть участь у різних процесах, в тому числі у процесі ходьби. І тоді, коли ви качаєте або розтягуєте м'язи спини, то у вас також качається прес. Тобто, якщо ми говоримо про скорочення, то м'язи живота, от, наприклад, ось тут вони розтягуються, тут ексцентричне скорочення, а ось тут вони Концентрично скорочуються. Тобто вони працюють. Те, що ви не робите конкретні скручення, це, в принципі, не значить, що ви з ними взагалі не працюєте. Тим паче у планках виконується ізометричне скорочення. Десь там, коли ви рухаєте руками або там працюєте з вагою, виконується або підтягуєтеся, виконується ізотонічно. Ну, типу, це так не працює, що якщо я не роблю скручення, <laughs> значить я з ними не працюю. Ні, працюють, брешуть, як то кажуть. Угу. Робимо ніжкою одну ножку попереду, вирівнюємо і згинаємо. Якщо вам тяжко, ви можете поставити руки на щось повище. Вниз, наверх. Тут не потрібно особливо якогось різкого руху, так, щоб ви просто розігрівали, або дуже інтенсивного, настільки, наскільки ви можете. Так, щоб ви відчували, що працює ваша задня поверхня і передня. Так, другу ножку. Вперед, назад. Вперед, назад. Вперед. Да, навіть я не скажеш після, <laughs> ну, по, по вигляду м'язів, як навіть що я була на масажі, але насправді це їх тонус, це нормально. Назад, вперед, назад. Умнічки, я знаю, що ви робите, і я вас за це дуже-дуже сильно хвалю. Чому? Тому що спорт – це ваше життя. Ви вибираєте спортом, яку якість життя ви хочете. Тому поїхали далі. Тут прогинаємося вниз. Тут прогинаємося стегнами вниз. Витягнулися. Супер. І поїхали до руху в кульшових суглобах. В тазу уходимо тазом назад, вперед, назад, вперед, назад, вперед. І я поп'ю водички. Я вам також нагадую, пити воду. Будь-яку. <laughs> Вперед, назад. Ну, окрім солодкої, окей. Mm. Якщо не, якщо не м'язи, то мені нагадає про те, що мені треба пити водичку, це мій голос. Бо це вже не перше записане тренування. <laughs> От. Тому він трохи сідає. Він вже коли не витримує, каже: ой, Вікуська, оце, оте от твої розмови взагалі мені не підходять. Так, добре. Я пропоную почати з м'язів животика. Угу. І так, лягаємо на спинку. Оп, я зразу зміню свою зачіску. Ножки у нас дев'яносто градусів до підлоги. Ручки у нас можуть бути на потилиці або вздовж тулуба. Ваша задача – це притиснути поперек до підлоги. Тобто не прогнутися, а прям тиснути в підлогу попереком. Звідси опускаємо одну ніжку, другу, потім вирівнюємо. Оп, другу. Знов опустили. Тут буде працювати поперечний м'яз живота.
Ну і плюс клубово-поперекові. Одну, другу, видих, вдих, видих, вдих, опускаємо по черзі. Да, таким чином це я вас тільки підготовлюю. Думаєте, це все? А-а, я багато чого цікавого приготувала. Видих, видих. П'ять, чотири, три, два, один, один. Витягнули, витягнули. Супер, підняли ножки, тягнемо їх наверх. Далі ми робимо скручення. Можна тягнутися ручками, але краще тягнутися все-таки е, так, щоб у вас руки були під потилицею. Згинаємо коліна, кому тяжко тяг... тримати рівні ноги, рівні, прям повністю рівні. Або ось таким чином, але краще дев'яносто градусів. Що ж, поїхали. Видих. Раз. Вдих, опустилися. Робимо таких двадцять разів. Хто думає, що може більше, давайте тридцять. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Тепер ми згинаємо ножки і опускаємо одну ножку і скручуємося до другої. Поїхали. Раз, два, також двадцять разів. Три. Тут вже маєте відчувати. Чотири, п'ять, Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Останні двадцять. Супер, вже мали відчути. Далі повертаємося на животик, тільки я зніму, а то я вже виходжу. І чувств відчуваю, як моє волосся тягнеться. О, не суперприємне відчуття. Повертаємось на животик, ну, <laughs> животик, на колінця. І стаємо в планку на одну хвилину. Давайте зразу включимо наш таймер. Стали хвилину в планку. <laughs> Буду розпатлена, а що поробиш? Ще стоїмо, стоїмо. Я знаю, що тяжко після пресу. Ще п'ятнадцять, ще десять секунд навіть так можна сказати.
Стоп. Супер. Так, тепер поїхали до косих м'язів живота. Лягаємо на бочок. Ручка у нас попереду. Друга ручка у нас на потилиці. І тут скручуємося, але так, не отак от, не голову качаємо, не шию качаємо, а прям скручуємося. Ця ручка вам трошки буде допомагати. По двадцять раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще раз. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Супер. Перейдемо на другу сторону. Я знаю. Трохи вже прес відчувається. Нам ще треба зробити буде по планці на кос... на... для косих м'язів живота. На боковій планці. Так, ніде я не лягла на волосся. Раз. Буде не дуже приємно підніматися. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще десять раз. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Супер, ви умнічки. Хорошо, тепер косі м'язи живота, але в планці будемо виконувати. Стаємо на одну сторону. Добре, я знаю, що вам тяжко виконувати бокову планку. Давайте по тридцять секунд. Найчастіше у вас тремтить рука. Я розумію, це за рахунок того, що ще недостатньо сильна <laughs> ваша рука для того, щоб витримувати ваше тіло на одній руці. Це нормально. Ми потрохи будемо укріплювати. Бокова планка. Одне єно. Ну, приблизно вам скажу. Бо я вже тепер не бачу цифр. А, я можу натиснути. Все окей, все під контролем. Я вам скажу приблизно.
Ще п'ять секунд. Угу. Зійшли. Другу сторону. Let's go. У кого тремтять руки в цій позиції, напишіть мені, будь ласка, щоб я знала, з чим нам треба ще працювати. Ще п'ять секунд. І стоп. Добре. Тепер ми потягнемо м'язи живота. Тут встаємо, ні, кожну іншу ногу. У випад повертаємо сюди. П'ять, чотири, три, два, один. Ручку наверх. Раз. Видих. Два, три, чотири, п'ять. Другу. Ага, так не вийде. Я заплуталась в ногах, я заплуталась в ногах. Яка в мене тут була ця? Значить, тепер ця рівна. Буває. І так, п'ять. Тут таз вниз, чотири, три. <laughs> Заплутаться в ногах. О, Вікуська. Два. Один. Ручку наверх, назад. Видих. Вдих. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Супер. І тепер лягаємо на стегна і витягуємося тазом вниз. Витягуємо животик і прям тягнемо себе грудними вперед. Потягнули, розслабилися і округлили спинку. Прекрасно. Ми з вами сьогодні дуже плідно попрацювали. Тому я вас сьогодні відпускаю. Відпочивайте, і ми з вами зовсім скоро зустрінемося. І па-па, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, і я вас чекаю на усіх наступних тренуваннях. Па-па!